Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом дуже доброго колача із яблуком. Колач простий, айбо дуже смачний. Усередині така сочна яблучна начинка із своєю кислиночкою. І пісочне тісто. І то ся дуже і дуже поєднує. А зверху білкова маса. У мене на каналі є і другі колачі з яблуком. Я вам лишу посилання, зможете перейти і подивитися. Бо особливо випічка із яблуками виходить дуже смачна. У мене ще є якісь рецепти, я ся далі ще буду ділити. Ну а нині сей рецепт. Колач робиться легко, не тяжко, так що лишайтеся зо мною на каналі, будемо разом із вами пекти сякий колач. Для тіста мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. М'яке вершкове масло, яєчні жовтки, цукор і розпушувач для тіста. У блюдо висипаю муку, розпушувач, цукор. Файно перемішую сухі інгредієнти. Жовтки розколочую вилку, просто би ся розчинили. І все. І виливаю їх нараз сюди у муку із цукром. Нараз кладу вершкове масло. І нагадую, що воно має бути м'яке, аби ся легко місило. Треба вибрати май скоро з холодильника і най постоїть. І руками починаю замішувати тісто.
Так, тісто я замісила, мається получити м'яке, ніжне, пісочне тісто. Тісто кладу раз у сторону, най мало постоїть, а я тим часом приготую яблучну начинку. Тут у мене суть яблука. Яблука можуть бути любого сорту, який у вас є. Тепер треба їх файно почистити і поресилувати на великому реселові. Ге на сякому великому, просто вам показую. Яблука у мене вже поресиловані, а тепер із них треба витиснути лишній сок. Яблука я витиснула, вони стали май сухі, і скільки получило соку з них. Сок можеш випити. Тепер висипаю сюди цукор. Цукору я кладу немного. Айбо ви собі кладіть за своїм смаком. Та й то ще залежить від того, які у вас яблука. У мене досить солодкі, так що я кладу всього 2 столові ложки. Якщо у вас май квасні, можете покласти май більше. Покушайте собі, як це вам буде любити. Трясу корицю, теж кладеться за смаком. Додаю пару капель лимонного соку. Ото теж не обов'язково, просто я люблю, аби воно було таке чуть-чуть із кислиночкою. Файно перемішую. Дуже файно пахне кориця. Ко не любить, можете додати ванілку. Теж буде смачно. Або цедру лимона, як собі хочете. Перемішала, покушала, та ще додала мало кориці і ще даю пару капель лимонного соку, за те, щоб було мало май квасненьке, бо яблука доста солодкі. А цукру по-любому треба класти у начинку. Обов'язково додаю манку. Якщо у вас не є манки, ми кажемо гріз, можете покласти сухарі, або навіть можете покласти крохмаль, якщо немає грізу. Перемішую все разом. І все, яблучна начинка у мене готова. Буквально за пару хвилин. Так, тут у мене форма діаметром 25 см. Я її застелила пергаментною бумагою ізнизу. Тепер туди викладаю тісто і формую такі бортики. Так беру і прямо руками. Можу і розкачати, а можу сяк руками. По-бистрому собі розчинити та й все. Та сяк мені сяк май скоро, аби ще його не розкачувати. І так повністю до кінця формую бортики.
Тісто у мене у формі. Висота бортику приблизно 2,5-3 см. Ну, айбо я би вам порекомендувала бортики не робити, а просто тісто розрівняти на низу форми і все, якщо у вас форма діаметром 25 або 26 см. За те, що після того, коли я спекла колач, та я увиділа, що нижній слой тіста доста тоненький, а він ще коли постоїть, та на другий день іще має сильно тісто розмокне від тої начинки. Так що моя вам рекомендація – тісто просто розрівняти на низу або розкачати і не формувати ніякі бортики. Ну, то вже як ви собі хочете. Мені ся би щось так має любило, в другий раз і я так буду робити. Просто я вам кажу усю правду, як воно є, і я би дуже хотіла, аби ви зробили так, аби ся вам полюбило.
Так, кладу її раз у сторону, у блюдо виливаю яєчні білки, кладу туди чуточку солі і збиваю до пишної маси. Коли білки стали густі, файно держать форму, не випадають, поступово додаю цукор і продовжую збивати. Добавляю туди і цукор, і ванільний цукор, усе в ракаші. Добавляю лимонний сок і продовжую збивати. І все, білки у мене готові. Файно ся держать, збилися і все. А тепер беру нашу форму і хочу вам ще нагадати, бо я вам не вказала, що низ я застелила пергаментною бумагою, а бортики я змастила вершковим маслом. Можна змастити і олію, як хочете. На низ мало притрясаю манки, приблизно 1 столову ложку. Викладую яблучну начинку. Файно розрівнюю по всій формі, рівномірно, бо вона була у нас. Начинки получається много, а й бо яблучний колач добрий тоді, коли начинки много. Тіста немного, маленько, а майбуш начинка. Тоді колач дуже добрий се получає. Всяке мені файненько розрівняла. І наверх викладую наші збиті білки. Файно їх розрівнюю.
Кладу у духовку розогріту на 180 градусів, приблизно на 40 хвилин. Ну і бо час випікання залежить від вашої духовки. Так, пройшло 45 хвилин і колач у мене спікся. Дивіться, як він файно нарус, такий доста тепша, така повна. Ну, або коли він застине, то він мало май сяде, буде мало май низький. Ну, або то так і має бути. Так, тепер го лишаю, аби він застив сяк у формі, не винімаю, не киваю його, а сяк го лишаю, аби він мало май застив. Колач у мене постояв, маленько застив, може ще такий чуточку теплий. Тепер беру акуратно і по краю бортика проходжу сяк ножом, аби ся він файно мені там відчинив від форми. Тепер відкриваю форму і акуратненько її знімаю. І дивіться, який високий колач получився.
І коли він застив, я його розрізала і сяк він виглядає всередині. Колач і на вигляд файний, і дуже смачний. Усередині така сочна яблучна начинка із дуже приємною кислиночкою зі смаком кориці. Просто неймовірне поєднання. Пісочне тісто теж дуже добре, так що обов'язково собі зберігайте рецепт і печіть, особливо, ко любить випічку із яблуками. Та думаю, що ви не пожалієте. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми рецептами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!